третього липня голова обласної державної адміністрації Олександр Удовиченко здійснив робочу поїздку до Кременчуцького району, в ході якої цікавився реалізацією завдань Президента України щодо розвитку соціальної сфери, створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу, ходом жнив. Спочатку у приміщенні райдержадміністрації Олександр Удовиченко провів особистий прийом громадян. Вони зверталися до нього з проблемами будівництва газопроводу до сіл Радочини, Яремівка Демидівської сільської ради, завершення будівництва Недогарківської амбулаторії, загальної практики сімейної медицини, надання матеріальної допомоги на лікування тощо. З усіх порушених питань голова облдержадміністрації дав відповідні доручення до виконання. Тут же відбулася прес-конференція для представників місцевих засобів масової інформації. Їх запитання стосувалися проходження платежів у Держказначействі, затвердження схеми планування Кременчуцького району, будівництва Біланівського Г З К та нового мосту через Дніпро, ремонту доріг тощо. Відповідаючи на них, голова облдержадміністрації, зокрема, сказав.
Що сьогодні незахищені статті профінансовані за перше півріччя на вісімдесят відсотків. двадцять відсотків непрофінансованих платіжок – це є проблемою. Зрозуміло, що є певні сьогодні затримки в зв'язку з тим, що єдиний казначейський рахунок наповнюється не так, як би хотілося сьогодні для забезпечення всіх потреб всіх бюджетів. Всі захищені статті профінансовуються стовідсотково, заборгованості по заробітній платі в області і всіх соціальних пільгових цих виплатах, які йдуть як захищені статті, ну, класифікація така просто є. Вони виплачені, і тут проблем немає. Значить, пенсійне забезпечення також стовідсоткове. Ті графіки виплати пенсії, які складені пенсійним фондом, вони підкріплюються фінансовим ресурсом. Щодо схеми планування Кременчуцького району, то, в принципі, я вважав і вважаю, що це шлях цивілізований, яким треба рухатися. І те, що депутати районної ради підтримали і прийняли таке рішення, це законна дія, яка розв'язує руки для того, щоб район міг далі розвиватися, приймати рішення законні щодо виділення земельних ділянок, щодо дозволів на будівництво як промислових, так і житлових об'єктів і так далі, і так далі. Ви знаєте про те, що розроблена і прийнята обласна схема планування Полтавської області, вона сьогодні остання, і тому за оцінками фахівців Мінрегіону Одна з найкращих сьогодні, над цим попрацював інститут київський і наші фахівці. Тому кожен район повинен також мати схему планування. Щодо будівництва Біланівського ГОКу, я вже говорив і буду говорити. З одного боку, ми з вами не можемо зупинити сьогодні промисловий розвиток, тому що за ним не тільки розвиток регіону і держави, а ще і наповнення бюджетів всіх рівнів, починаючи від сільських рад, на території яких відбувається промислова діяльність, до державного бюджету. Тому сьогодні моя позиція як керівника області, що ми повинні до цього відноситись нормально і не перетворювати в політичні спекуляції. Якщо говорити про соціальну складову, то соціальна складова – це дуже важлива складова, і ми вимагаємо сьогодні від керівництва і власників компанії «Феррекспо», яка займається цією роботою, виконання всіх соціальних угод із сільськими радами. Поки останній житель села, яке підпадає під зону діяльності цього підприємства, не буде задоволений в своєму, в своїх відносинах із цією компанією, обласна адміністрація не подасть на обласну раду рішення щодо виділення якихось конкретних земельних ділянок або дозволів на будівництво уже, ну, в першу чергу, об'єктів Біланівського ГОКу.
Олександр Удовиченко зустрівся також з представниками малого та середнього бізнесу району, окреслив основні напрямки державної політики у сфері підприємництва. Спілкуючись з підприємцями, він наголосив на тому, що розвиток малого підприємництва є одним із важливих інструментів реалізації ініціатив Президента України. Адже в сфері малого та середнього бізнесу задіяні дві третини від усього працездатного населення області в усіх сферах економічної діяльності. Глава держави Віктор Янукович постійно звертає увагу на налагодження відносин держави і підприємців. Тому ми повинні працювати так, щоб забезпечити реальну підтримку малого та середнього бізнесу, зазначив Олександр Удовиченко. Підприємці висловили ряд своїх побажань та пропозицій щодо пожвавлення підприємницької діяльності в районі. На їх думку, сьогодні для села потрібні від держави певні пільги та преференції. Спільно з головою райдержадміністрації Юрієм Нагорним та головою районної ради Василем Кравченком Олександр Удовиченко побував на територіях Піщанської і Ялинцівської сільських рад, оглянув об'єкти соціальної сфери. Зокрема, ознайомився з роботою Піщанського центру культури і дозвілля, оглянув новозбудований спортивний майданчик зі штучним покриттям у Піщанській гімназії, схвалив пропозицію Піщанського сільського голови Олександра Красницького щодо створення дитячого садка на базі приміщення, де навчаються учні початкових класів Піщанської гімназії. У Ялинцівському ен ве ка Обговорено питання завершення будівництва сучасного спортивного майданчику зі штучним покриттям. Намічено остаточно вирішити це питання вже наступного року. Під час робочої поїздки Олександр Удовиченко ознайомився із організацією та ходом збирання ранніх зернових культур у кооперативі «Іскра», який є активним учасником реалізації програми забезпечення населення соціальними сортами хліба. Слід зазначити, що площа збирання ранніх зернових у господарстві складає тисяча триста сорок гектарів. Нещодавні дощі дещо затримали хід робіт, та вже перші намолоти показали, що цьогоріч урожайність буде значно вищою від минулорічної. Голова облдержадміністрації разом із керівниками району та господарства обговорили напрями розвитку промислової та аграрної галузі, можливості переробної діяльності, оглянули тік та обладнання, де обробляється зерно нового врожаю.